Досі прийнято вважати, що якби в Японії нема збройних сил, такі як там, ну, країна такої веселкової радуги і цвіточків, і там нема, пацифістська країна, мовляв, і відповідно, що ж там зброї нема, грошима можуть допомагати. А якщо сказати, що Японія за участі США створює власні гіперзвукові ракети, ну, я думаю, багато хто здивується, але це воно є. Можна сказати, що Японія — це просто не те, що наше вічне сьогодення, це і взагалі таке вічне майбутнє, і от вона насправді щось в цьому є символічно, що в день, коли одна країна в одному регіоні світу, станція на Близькому Сході, вирішила взяти на себе ну, таку стратегічну відповідальність за наслідки, Японія теж готується до того, що їй доведеться теж взяти відповідну стратегічну відповідальність за наслідки. За наслідки того, до чого вона готується, за що їй доведеться брати, і відповідно чухаючи, наприклад, там, ну, називаємо так, старі імперські рани у своїх сусідів. Ну, бо, забігаючи наперед про сьогодення Японії, нові протикорабельні ракети наземного базування, які мають добивати до Тайваня, який колись був японським, він називався Острів Формоза, ну, що то в этом есть. <laughs>